Далі Дмитро Запорожець долучається, речник 11-го армійського корпусу. Пане Дмитре, як чуєте? Доброго дня, слухайте. Ну тут е, е, напівіронічно, напівсерйозно, е, але з страшенним болем. Бо я вже сьогодні говорила з тими, хто дивився, кому пощастило дивитися на фронтах новини, що вони взагалі думають про зустріч Трампа. З Путіним і про все те, що вони побачили по телевізору, це перше питання. І як ви фіксуєте, чи щось змінилося на полі бою до, під час чи після цієї зустрічі на Алясці? Точно можу сказати, що сьогодні, десь о 3.20 і до десь до 26 шість, тактична авіація активно працювала по всій нашій операційній зоні. Прям було вчутно, що результат такий, знаєте, собі в лапках є. Про щось домовилися, про що не зрозуміло. Тому е, було е, м, скинути каби на Костянтинівку, в напрямку населеного пункту Дружківка також летіли, і в напрямку населеного пункту Славянська. Це те, що ми з самого ранку відчули, як пройшли переговори між е, е, диктатором і Цивілізованим світом маємо надію, що і далі він нас буде підтримувати. В цілому ситуація склалася таким чином, що останнім часом ворог зосереджував все ж таки свої зусилля більше на добропільському напрямку, на нашому напрямку було більш спокійніше, виключаючи сівецький напрямок, де Кількість штурмових дій збільшилась, і ворог там намагається активніше використовувати всі складові і застосування ФПВ дронів і БПЛА молнія також збільшилась кількість артилерійських обстрілів. Ну і авіація теж на даному напрямку відзначається. Давайте ще закцентуємо, що змінилося в тактиках і в способах штурмувати. Саме на сіверському напрямку ви вже неодноразово зазначали, що це поступово переходить на якийсь мікс між дроновою боротьбою і м'ясозакидувальними малими піхотними групами. Чи станом на кінець середини серпня змінилося? Що бачите? Ви поступ чи бачите зміни після ну таких от тривалих і чи багаточисельних невдалих м'ясових мінімально групових штурмових спроб ворога? Цілому, основна задача ворога на літню кампанію це було закріпитись на околицях міста Сіверськ. На сьогоднішній день, день ворогу це не вдалося, незважаючи на те, що він використовує на цьому напрямку активно велику кількість особового складу, броньовану техніку, мотоцикли, в цілому буденністю і щоденне знищення. Окупантів на мототехніки на цьому напрямку стало вже не не новинкою, і такі знищення щодня відбуваються: три, п'ять, сім, десять мотоциклів на цьому напрямку здійснюється. Не завжди це атакування дії противника. Буває, що здійснюють логістику, буває, що здійснюють заміну якусь ротаційну по посадках, і в цей період часу ми ворога дістаємо і знищуємо. Якщо Відмічати де накопичується ворог на сьогоднішній день це на лисичанському НПЗ, і скоріше всього буде. Там, через якийсь період часу до кінця серпня місяця, точно ще буде проводити якісь масові масовані штурмові дії знову ж таки з використанням техніки. Наскільки цієї техніки, там на напрямку в нього є, поки що не зрозуміло. Однозначно буде використовувати мотоцикли для того, щоб якомога швидше дістатись до позиції сил оборони. Що з Івано Даріївкою? Що ми маємо розуміти про цей населений пункт, під чим він знаходиться контролем і яка реальна ситуація безпосередньо там? Івано Дарівка знаходиться під контролем. Вона в сірій зоні, скажімо так, на сьогоднішній день там активно якихось бойових дій немає. Ворог намагається закріпитися для того, щоб. Скажімо так, остаточно намагається захопити цей населений пункт. Тим не менше, активно бригада, яка знаходиться на цьому напрямку, знищує ворога за допомогою всіх складових, в тому числі активно працюють оператори дронів. Давайте ще поговоримо про Краматорський напрямок безпосередньо. Загальна ситуація і зацентуємо на тому, що в останнім часом ворог активніше став тероризувати саме Краматорськ. Що змінилося? У них змінилися дані. Вони стали просто ближчими, у них змінилася зброя. Що? Та особливо відмітити нічого, щоб у них змінилося. Краматорський напрямок почав активно, скажімо так, страждати вже давно. Ворог активно застосовує ті ж БПЛА «Молнія», одиноко на сьогоднішній день долітає до самого міста Краматорськ, переважно вони влучають. Ці дрони в цивільну забудову, в цивільні будинки, якщо знову ж таки приховувати нічого, якби якби страждали там би військові, це було б відчутно і по багатьом аспектам. Насправді ж, в зведеннях той же військової адміністрації це переважно страждають цивільна інфраструктура, особливо якщо це в денний період часу, це таке свідоме тероризування цивільних людей для того, щоб вони... Просто боялися будь-які дії здійснювати. Також на сьогоднішній день вже фіксувалося те, що fpv дрони на оптоволокні долітають до дружківки. На сьогоднішній день, слава Богу, це невеликій кількості, але тим не менше, такий факт вже застосування був. І в цілому збільшується від кварталу до кварталу. Збільшується кількість застосування ФПВ-дронів, fpv ФП дронів на оптоволокні, тож БПЛА «Молнія», гарпія, гербера вже важко вирухувати ту кількість і ту кількість наже, яку ворог тестує на цивільних, на військових і в цілому на території України. І це на сьогоднішній день такий факт. Єм цьому і протидія намагаємось розвивати якісь свої комплекси, намагаємось перехоплювати різні складови розвідувальних дронів десь по нашій операційній зоні. Ну в рамках от Луганськ. Я пам'ятаю, було десь було там 130-150 щомісяця Ми перехоплювали зараз. Ця цифра ну в половину, напевно, менше по по, по все. Вересні місяці буде більш зрозуміло, оскільки ми зможемо в рамках 11-го корпусу знищувати цих розвідувальних дронів, але однозначно ця складова зростає як і з боку противника, так і наше використання теж. Зростає. А Якщо ми говоримо насправді про Костянтинівку, напередодні давайте згадаємо, що окупанти вгатили з артилерії по Костянтинівці, пошкодили леп, частина міста залишилася без світла, але по постраждалих не було, принаймні офіційно про них влада не повідомляла. Але якщо ми говоримо в цілому про напрямок, ми розуміємо, і 115 тисяч разів вже проговорили про план окупанта, куди вони рухаються і так далі. На даний момент цікавить дуже логістика сірі зони і Найбільші складності, якщо ми говоримо про Костянтинівський напрямок, найбільші складності це використання противниками в піввідронь. Їх там просто безліч в повітрі. Для того щоб якісь ротаційні заходи чи логістичні заходи здійснювати, використовуємо по помпові рушниці. Це людина, яка, наприклад, там на пікапі буде чатувати для того, щоб у випадку, якщо там дрон якийсь буде пролітати, його знищити, е, велика кількість застосувань в ПІВІ дронів ви е, нещодавно в сюжеті в одному з 93 третя окрема механізована бригада показувала прям е, жмут такий собі. Цей ці, цієї ці павутини, які можна легко побачити в Костянтинівці, ворог намагається контролювати нашу логістику і е, активно її знищувати. Е, в цьому і складність постачання і оборони в цілому е, напрямку Костянтинівки. Дякую, пане Дмитро. Дмитро Запорожець був із нами. Це речник 11-го армійського корпусу. Спасибі, що долучилися до бесіди.